Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам дуже смачний та ніжний салат з редьки та сиру. І так розпочнемо. Для цього беремо 250 г редьки та ріжемо її кільцями. Потім додаємо пучок цибульки зеленої. Додавайте ту кількість, яку ви любите. Далі додаємо 250 г домашнього сиру. А також 2 столові ложки сметани. У мене також домашня. Кріпчика за вашим смаком. Та ретельненько все перемішуємо. Залишилось лише підсолити та поперчити. От і все, наша смакота готова. Дякую за перегляд. Чекаю на ваші вподобайки та на вашу підписку. Па-па!